Доброго дня всім! Сьогодні ми вам покажемо підсистему TrinityPDM, яку ми рекомендуємо використовувати при впровадженні BAS E R P на машинобудівних підприємствах. Втім, що це таке, як це працює і навіщо воно потрібно, я сподіваюся, буде зрозуміло по ходу самої презентації. Ось ця панель з лівого боку, це стандартна панель BAS E R P. І коли ми підключаємо підсистему TrinityPDM, у користувача, у якого є права, з'являється ось цей маленький значок. При натисканні на нього користувач побачить загальний інтерфейс підсистеми. І в цьому інтерфейсі нас поки що цікавить посилання навігатор TrinityPDM в лівому верхньому куточку інтерфейса. Це робоче місце конструктора і технолога. Логіка побудови інтерфейса проста, але наразі ми не будемо на ній зупинятися, повернемося до цього трохи пізніше. Починається робота зі створення складу виробу. Є три варіанти: створити вручну, завантажити із три ді моделі і завантажити з Excel. Ми рекомендуємо завантажувати склад виробу прямо з три ді моделей або з Excel таблиць. І для цього ми створили спеціальні інструменти. Ось ця кнопочка в лівому нижньому кутку відкриває перелік всіх можливих варіантів. Наразі ми можемо працювати з моделями двох найпоширеніших в Україні кад-систем, а саме Inventor та SolidWorks. Я покажу, як це працює на прикладі Inventor, а SolidWorks буде так само. Обираємо відповідний рядок зі списку і бачимо екранну форму для завантаження три ді моделі. Починається все зрозуміло з вибору файлу. Ось ця чарівна кнопочка. Знаходимо потрібний файл, обираємо. Відкривається сам Inventor, який, зрозуміло, повинен бути на цьому ж комп'ютері у вже активному стані. І тут ми бачимо наш виріб, який називається опора. Дані завантажуються. Система перебирає всі рівні дерева цього виробу і послідовно завантажує всі деталі, всі стандартні вироби, все, що там конструктор створив. І от все завантажено. Ми бачимо п'ять вікон. Наразі нас цікавлять ось ці три нижні. Зліва направо так є в Inventor, так буде в P D M, так є в P D M. Це ми навмисно так зробили, тобто за легендою цей виріб вже був раніше завантажений, але конструктор вніс зміни. І ми його завантажуємо по новій, тобто одразу заповнені всі три таблиці. Найцікавіше оце середнє віконце. Тут система показує, як буде в P D M, і показує відмінності відносно того стану, який є зараз. От ми бачимо, що деталь кільце конструктор вилучив, а шпильок навпаки додав п'ять штук. Два віконця над ними, те, що зліва, показує інформацію, яка стосується елементу складу виробу, на якому зараз активність, зображення, дата, опис і таке інше. Ось ми міняємо активність і відповідні всі дані в цьому вікні також змінюються.
Вікно справа – це та сама специфікація, тільки не в вигляді дерева, а в вигляді лінійного списку. Конструктор все це аналізує, погоджується і завантажує. Система попереджає про зміни, ми погоджуємось. І ось ми дивимося на дані, які були завантажені. Власне, на цьому робота конструктора закінчилась. Далі починається робота технолога. Ми приділимо цьому трохи часу, бо праця технолога зазвичай дуже погано автоматизована, ну принаймні те, що нам доводилось бачити на реальних об'єктах. Як побудований інтерфейс? Я обіцяв, що ми до цього повернемось, і цей момент настав. У вікні з лівого боку ми бачимо елемент складу виробу. Наприклад, наша складальна одиниця опора. У середньому віконці ми бачимо специфікацію цього елементу. В специфікацію входять документи, наприклад, сама три де-модель, а також технологія виготовлення, яку створює технолог. Тут вона вже створена, ми розберемо її до найнижчої ланки. В специфікації, зрозуміло, вказані і, і всі деталі або вузли, з яких складається цей елемент. Як саме має описуватись технологія в TrinityPDM, тобто які об'єкти повинен створювати технолог, все це налаштовується нашими консультантами на кожному конкретному проєкті, відповідно до потреби замовника. Тут я покажу найскладніший з варіантів, який може бути. А саме, технолог створив розцеховочний маршрут. Розцеховочний маршрут складається з окремих цехозаходів. Технолог створює весь ланцюжок. В цьому прикладі розцеховочний маршрут складається з одного цехозаходу. Ось ця опора, вона збирається в складальному цеху. Саме це тут і вказано. Цехозаход складається з технологічних процесів. Технолог описує кожний технологічний процес. Ось він описав технологічний процес складання виробу. В технологічному процесі технолог описує кожну технологічну операцію. Ось тут ми бачимо, що технологічний процес складання містить чотири технологічні операції, а також допоміжний матеріал, інструмент, оснастку і нормативи, скільки чого потрібно. Далі технолог описує кожну технологічну операцію, і в ній ми бачимо обладнання та людський ресурс. Це технологічна операція для складальної одиниці. Але, наприклад, для технологічної операції виготовлення деталей технолог також повинен вказати матеріал, з якого цю деталь будуть виготовляти. І норма витрат цього матеріалу, відповідно, також вказується технологом. Тобто, за крок за кроком для кожного вузла або деталі технолог все, що потрібно, створює. Ще раз звертаю увагу, що всі ці рівні опису технології налаштовуються для кожного конкретного підприємства. Тобто все це можна налаштувати і простіше, якщо сама технологія є більш простою і у замовника немає потреби в такому детальному описі. І зараз я вам хочу показати ще один корисний інструмент, який використовується в ситуації, коли немає три де-моделей, таке теж буває. Це інструмент завантаження складу виробу з Excel таблиці. Для початку я покажу саму таблицю, як вона має виглядати, щоб вам було все зрозуміло. Ось вона. Для прикладу ми розглядаємо вже готову таблицю. Бачимо, що в ній в рядках вказані елементи складу виробу, в колонках відповідно значення реквізитів опису Для кожного елементу, звісно, що склад реквізитів, тобто кількість колонок або їх послідовність може змінюватися. Я покажу, як це налаштовується. Поки ми цю табличку закриваємо і запускаємо наш інструмент для завантаження Excel таблиці. Відкривається його форма і починається все, звісно, з вибору самого файла. Ось він. Обираємо, і система прочитала саму таблицю. Відповідно для, до налаштувань вона розклала всі дані по колонках. А от як налаштовується відповідність колонок об'єктам даних. На цій закладці ми вказуємо, що в першій колонці буде реквізит код, в другій варіант виготовлення і так далі. Відповідно до цього система і читає табличку. Далі ми обираємо папочку в TrinityPDM, куди ми все це будемо завантажувати. Запускаємо перевірку даних, бо це ж таблиця, яка створена вручну, і в ній можуть бути порушення логіки, наприклад, наявність складальних одиниць, які ні з чого не складаються, або деталей, які ніколи, нікуди не входять. В нашому випадку все добре. Для візуального контролю можна побачити цю таблицю у вигляді дерева, тобто за ієрархію елементів. І далі натискаємо кнопку «Завантажити», і все завантажується. І ось нарешті ми дійшли до фінальної точки, де буде зрозуміло, заради чого все це було. Ті, хто знайомий з підсистемою управління виробництвом конфігурації BAS ERP, знають, що робота цієї підсистеми неможлива без якісних нормативних даних. В конфігурації BAS ERP всі дані про виріб зібрані в один довідник, який називається ресурсні специфікації. Це доволі великий, складний для заповнення і адміністрування набір об'єктів, які потрібно створити до початку експлуатації і далі підтримувати в актуальному стані. Але гарна новина в тому, що використання TrinityPDM дозволяє суттєво спростити цей процес і створювати ресурсні специфікації автоматично на підставі даних, розроблених конструктором і технологом. Для цього ми передбачили спеціальний помічник, де адміністратор обирає елементи складу виробу, які треба перенести в ресурсну специфікацію, і на виході створюється такий особливий документ – протокол, який ми зараз розглянули пільніше. Тут три закладки: завантажена, співставлена та специфікації. На закладці «Завантажена» формується перелік об'єктів для завантаження. Ось тут ми бачимо все, що ми завантажували з три де моделей, наш виріб опора, а також всі вузли, деталі та стандартні вироби, які входять в цей виріб по всьому дереву складу виробу, а також всі об'єкти технології, які створив технолог, розцеховочні маршрути, технологічні процеси, технічні операції, все-все-все, що потрібно. На закладці «Співставлена» система співставляє об'єкти конструктора і технолога з об'єктами BAS ERP. Співставляються чотири види об'єктів: номенклатура, види робот, підрозділи і види робочих центрів.
Якщо ми далі прокрутимо, то все це тут видно. Якщо щось не співставилось, наприклад, вперше завантажується, то треба це співставити вручну, бо протокол не проведеться. Але після першого співставлення система запам'ятає цей зв'язок і далі буде його відтворювати автоматично. При проведенні протоколу система формує ресурсні специфікації. В нашому прикладі сформовано тринадцять ресурсних специфікацій відповідно до правил, які в нас тут налаштовані. На закладці специфікації ми бачимо також деякі налаштування, наприклад, явно вказуються статті калькуляції для матеріалів та праці. Давайте подивимось в ресурсну специфікацію виробу опора. Пройдемо всі заповнені даними закладки. Закладка основна, де зберігається назва виробу і основні реквізити. Закладка матеріали, де система створила перелік всіх вузлів, деталей стандартних виробів або матеріалів, які потрібно для виготовлення опори, і реквізити до них. Закладка трудовитрати, де перелічено всі роботи, які необхідно зробити в процесі виробництва. Пам'ятаєте наші чотири технологічні операції? Ось це вони. І нарешті закладка виробничий процес, де перелічені всі етапи виробництва. Це те, що технологи називають технологічний процес. Ось, ось наш технологічний процес, він також, як ми бачимо, створений за правилами BAS ERP на підставі даних, які технолог створив у TrinityPDM. І закладка види робочих центрів також заповнена даними, які програма повитягувала з опису технологічних операцій цього технологічного процесу. От на цьому все. Користуючись нагодою, всім, хто ще не знайомий з BAS ERP два п'ять, я запрошую на відповідний курс в наш навчальний центр, посилання на сайт якого є на заставці цього відео. Дякую за увагу!